Більшість із вас чули інформацію про те, що коридор затемнень починається з сьомого і закінчується двадцять першого вересня. Цей період коридору затемнень ми відчуваємо з вами вже за два тижні до сьомого вересня. Так, нас дуже гойдає емоційно, енергетично ми відчуваємо. І два тижні після завершення коридору затемнень ми теж ще будемо відчувати відголоски. У період саме цього затемнення, яке відбудеться, так, і у нас з вами а, місячне затемнення припадає на сьоме вересня, так, і ще це затемнення відбувається у червоному місяці, так. Це затемнення саме в рибах відбувається раз на вісімнадцять років, і завдяки цьому затемненню ми побачимо, як всі ілюзії, які навколо нас існують, ті маски, які надягнуті на нас самих, на інших людях, вони просто будуть зірвані. І ми побачимо справжність, ми побачимо те, що є під тими масками. Світ зміниться, люди зміняться, ви побачите своє оточення зовсім з іншого боку. Саме це затемнення має дуже великий, потужний вплив на людську свідомість. Ми побачимо з вами, як розкривається вся та ілюзія духовності, матеріальності. Так, людина, яка думає і показує, що вона живе духовним шляхом, але насправді такою не є, вона побачить, як ця конструкція просто зруйнується. Оточуючі побачать насправді, якою є людина і чим вона живе. Той, хто живе матеріальним, теж побачить моменти, що досягаючи і маючи велику кількість тієї матерії, фінансів, реалізації, не можна бути щасливим і відчувати а, ті речі а, внутрішні, так, які дуже для нас важливі. Ми не можемо матеріальним заповнювати нашу пустоту. І такі моменти проявляться, прийдуть нові усвідомлення. Так? Це дуже такий період великої трансформації, трансформації свідомості, так? Трансформації а, людства загалом. Ті, хто йшли не своїм шляхом, ті, хто намагалися обманути себе, обманути оточуючих, одразу відчують на собі цей період затемнення, тому що буде таке відчуття, як наче вас вивернули зсередини назовні.